Можуть стати батьками, знаходячись на фронті. Мова йдеться про зберігання чоловічого та жіночого біоматеріалу тих, хто хоче відкласти своє батьківство, аби мати потомство в разі смерті чи поранення військового.
Люди, які йдуть захищати нашу державу, вони здають е, свій біологічний матеріал. Не тільки хлопці-чоловіки, але і жінки. Чоловіки здають сперматозоїди, жінки здають яйцеклітини. Тому що все може бути мінно-вибухово, він може жити як чоловік, в неї теж все буде добре.
У лабораторії обласного центру репродуктивної медицини зберігають більше сотні репродуктивних клітин чоловіків та жінок. Для майбутнього запліднення біоматеріал кріоконсервують, тобто зберігають в спеціальних дюарах, заповнених рідким азотом при температурі сто дев'яносто шість градусів за Цельсієм.
Кріоконсервація – це метод, який дозволяє заморожувати та довготривало зберігати біологічний матеріал, яйцеклітини, сперматозоїди та ембріони, які в майбутньому можна, в майбутньому можна використати для екстракорпорального запліднення.
Для захисників України це зберігання біоматеріалу є безкоштовним упродовж трьох років, після чого час можна подовжити вже за кошти. Аби здати матеріал, слід дотримуватися деяких вимог. Жінці перед здачею яйцеклітини варто обстежитись, після чого її можна отримати в природному циклі або в стимульованому, що триває чотирнадцять днів.
Для чоловіка це більш простіше, йому потрібно здати аналізи на гепатит, СНІД, а також для, на ВІЛ. Має бути три-чотири дні утримання, і тоді пацієнт приходить до нас у відділення, є спеціальна кімната, в якій він здає біологічний матеріал. Це займає один день. Тобто в день, коли він прийшов, здав матеріал, він кріоконсервується.
Матеріали можуть зберігатися в дюарі роками. Також для того, щоб відбулось безкоштовне запліднення від військового, варто, аби чоловіку чи жінці встановили безпліддя. Центр репродуктивної медицини єдиний в області, який лікує діагноз безкоштовно за програмою ен ес зе у. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.